Вітаю вас в музичних розвивайках. Я хочу розказати, що скоро ми з вами будемо зустрічати саме найвеличніше, найсвітліше з християнських свят – свято Великдень. І ми з вами до нього підготуємося, вивчимо пісню «Розмалюю писанку». Повторюйте за мною слова та співайте під музику.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.
Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Співаємо під музику.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.
Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати.
Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.